Шалом, це Славко, видатний організатор дитячих хрестових походів та визнаний торгівець козацьким м'ясом, наш брат літератор, висловив пропозицію, що якщо ненька, що власне, що якщо його кріпосний театр Карабаса-Барабаса буде в небезпеці, його фінансування, то на фронт можна кинути чотирнадцяти і п'ятнадцятилітніх. Що на це можна відповісти? Наскільки ця пропозиція розумна, наскільки вона доцільна? Давайте поговоримо без демагогії на цю тему, сприймемо цю пропозицію серйозно. Ви ж розумієте, що коли справи доходять до прибутків з війни, то кинеш в пекло і останнього, як, власне, зробив Адольф Алоїзійович. Ну, ця пропозиція була трохи невчасно. Здається, двадцятого жовтня, її треба було робити вісімнадцятого жовтня на честь видатної пропозиції німецької вісімнадцятого жовтня сорок четвертого року за організацію фолькштурму на честь битви під Лейпцигом. Що таке фолькштурм, ви знаєте, фолькштурм призивали після, і то дуже запізно. Якщо, власне, ми вже перейшли ту межу, за якою можна організувати фолькштурм, вже опіздалі, як завжди. Ну, спочатку за це, а потім за хиби нашої системи мобілізації. Фолькштурм спочатку призивали п'ятдесятилітніх ветеранів Першої світової війни, і саме оці от п'ятдесятилітні ветерани Першої світової війни служили опорою, хребтом боєздатності фолькштурму, і деякі з них, я скажу, непогано вславилися. Вони пам'ятали війну, вони вміли воювати, вміли виживати. Ну, за завдання фолькштурму друге. І лише потім, в міру того, як воно все провалювалося, оці люди мали, і більше того, ці люди мали проходити шеститижневу службу. Цих от п'ятдесятилітніх призивали на шість тижнів в разі потреби для оборони міст, розбудови ліній оборони та підтримання, зараз цей вітер перечекаємо, та підтримки безпеки в тилу. Бо завданням фолькштурму, як фанатичної частини озброєних сил, мало, прямо сказати, вішати колаборантів, вішати пораженців, вішати дезертирів, вішати мародерів, власне, вішати тих, хто у нас цю війну з тилу і проводить, хто, власне, і нацьковує з тилу фронт на війну. Опору нашої держави вішати, я так скажу. Бо, ну, ви могли подивитися оцього Гауптман фільм, там хоч і з демагогією, але натяки на це є. Краще, власне, першу серію Вернера Хольта посмотреть. Друге, і лише от коли все це валилося, шістдесятилітніх там призивали без отрыва від производства на кілька днів. І, власне, ви знаєте, скільки днів? Не менше десяти-чотирнадцяти днів мала тривати підготовка фолькштурму. У нас так штурмовики призивають п'ятдесятилітніх.
З двома неделями підготовки. Ті, хто в німців би служив фолькштурму, у нас в штурмовиках служать, хто не відкупився. Тож ми трохи опіздали. І третє, за дітей. Вже в міру того, як все валилося, почали призивати двадцять, да, шістнадцяти-сімнадцятилітніх. Я це двадцять восьмий рік, здається, да. шістнадцяти та сімнадцятилітніх було дозволено призивати. Так ось в чому проблема. Щоб у нас зараз призвати молодь, треба було б зруйнувати всю систему нашої... От, от у нас все в державі через жопу, і призив, мобілізація теж. Ясно, що якби у нас, власне, як, ну, як у Франції в тяжелій артилерії, там можна було сховатися в важкій артилерії дітям буржуазії, а у нас, ну, ви знаєте, купа місць. Якби ми нормально робили це все, якби дійсно була така потреба державі, то молодь треба було призивати відділи зенітників, ті, що зараз ганяються на джипах за шахедами. Шахед у відповідь не стріляє, я скажу. А якщо набирати молодь, то багато знайдеться бажаючих під ясно, що під гарантії, що це тільки П П О. Поїздити вночі джипом, постріляти з кулемета по шахеду, повірте мені, бажаючі знайдуться. І туди треба було б ставити молодь. Тому що німецька молодь, яку призивали до фолькштурму, мала вже за собою, за собою досвід трудової повинності, розбудови укріплень і воєнної економіки, і служби в зенітниках. Вони вже були під вогнем ворожим, під бомбардуванням, це вже були закальонні люди, ясно. У нас цього всього немає. Розумієте, поздно пить боржомі, коли враг під Покровськом, я так скажу. Що у нас, якщо захочуть призвати дітей, то це буде так само через жопу, як з призивом дорослих. Я б не рекомендував. Ми ніколи не станемо німцями, ми ніколи не змінимо характеру нашої війни, ми ніколи не змінимо ставлення нашої влади. Власне, війна ведеться за корупцію, війна ведеться за нерівність, війна ведеться за несправедливість. Вся наша біда в тому, що напав на нас Путін. Якби напала яка-небудь, ну хто би візьмемо, Словенія, я не думаю, щоб ми так запекло боронилися б від такого. Литва. От якби на нас напала Литва, повірте мені, я би перший здався. І думаю, ви пішли би за мною під білим прапором миру. Назустріч стовпам Гедіміна. Ну, а здаватися москвинам, знаєте, ну що я можу на це все сказати? Воно чим далі ця війна, тим вона більш мерзеннішою стає, тим більш викриває характер нашої держави, і не дай нам Боже побачити, як він буде викритий повністю, бо тоді вона повалиться і повалиться перш ніж за державу російську, а цього допустити ніяк не можна. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.